Нещодавно Надвірнянський міський стадіон «Нафтовик» приймав учасників розіграшу кубка «Багряна осінь» з міні-футболу серед юнацьких команд Надвірнянського району. Ці змагання проводила районна федерація міні-футболу за сприяння спортивного клубу «Карпати Надвірна». У змаганнях взяло участь вісім команд, яких розподілили на дві групи, і змагалися вони між собою за коловою системою задля визначення учасників фінальної частини. Хто став володарем кубка «Багряна осінь» у нашому наступному матеріалі.
У першому півфіналі, де зустрічалися команди «Краєвид» села Чорний Потік та «Атака» села Гвізд, перша половина гри завершилась нульовою нічиєю, а після перерви чорнопотоківська команда додала обертів, почала частіше бити по воротах суперника і як наслідок перемога з рахунком чотири два і вихід у фінал. Другу півфінальну пару склали команда «Карпати» Надвірна та «Колос» Парищі. Після першого тайму вперед вели надвірнянці з рахунком два нуль, а вже після перерви команду господарів немов підмінили. Безвідповідальні дії в обороні, нереалізація численних гольових моментів, неточні передачі, всі ці негаразди і привели до прикрої поразки з рахунком два п'ять. Гра за третє місце проходила в цілому у рівній боротьбі. Обидві команди грали у відкритий футбол, багато атакували, але все-таки надвірнянці були більш точнішими при завершенні атак, що і привело їх до перемоги з рахунком чотири два над командою «Атака» села Гвізд. Фінальна гра розпочалася несподівано. Вже на п'ятій хвилині команда «Колос» село Парище передувала з рахунком два нуль, але постійні учасники мініфутбольних змагань команда «Краєвид» села Чорний Потік поступово оговталась від холодного дощу і спочатку зменшила розрив у рахунку, а згодом і зрівняла його. Нічия два два після першого тайму. У другій половині гри футбольне щастя було на боці парищенської команди. Вони забили третій гол у ворота своїх суперників, а команда «Краєвид» всі свої численні гольові моменти використати не змогла. За останні хвилини гри біля воріт команд з Парища виникло біля десяти небезпечних моментів. Здавалося, що вже м'яч у сітці, але гола так і не було. І коли на останній хвилині гри краєвидці своєю командою пішли на штурм воріт своїх суперників, то наразилися на контратаку. І ще один м'яч побував у їх воротах. У підсумку перемога з рахунком чотири два і кубок «Багряна осінь» їде у Парище. Вже після закінчення фінальної гри відбулось нагородження команд призерів, яке проводили спонсори Кубка «Багряна осінь», директор ресторану «Карпати» Василь Козюк та директор поліграфічного підприємства «Полікрок» Анатолій Косован. За зайняте четверте місце грамотами нагородили гравців команди «Атака» села Гвізд. Бронзові нагороди у черговий раз у Надвірнянських Карпат. Фіналісти команда «Краєвид» села Чорний Потік отримали срібні медалі та дипломи. А найбільше нагород випало на долю переможців команди «Колос» села Парище. Це чудовий кубок, футбольний м'яч, золоті медалі та дипломи першого ступеня. Крім цього, організатори змагань визначили кращих гравців у номінаціях: кращий воротар Михайло Петрик, команда «Колос» село Парище, захисник Євген Гельон, Карпати, місто Надвірна, кращий нападник Василь Гандзюк, Атака, село Гвізд та кращий гравець Іван Шовгенюк, команда «Краєвид», село Чорний Потік. Належну допомогу для проведення змагань надав директор стадіону «Нафтовик» Мирослав Лютак, який завжди з розумінням ставиться до проблем дитячого міні-футболу.
Прекрасна гра, капітальна, як кажуть, не дитяча гра.
М, Цілком по-дорослому ви грали, молодці. Хто виграв, кому більше повезло, хто більше був підготовлений, той виграв, того і вітаємо. Бажаю е, тим, хто не попав у фінал, тобто Надвірна, на слідуючий раз грати, грати краще, вигравати.